Привітики, я ще на дачі. Вибачте, що я така зачухана. Я завжди тут така. І я вам хочу розповісти. О, я вже поприбирала, але не то. Я їжджу багато по Європі, і вже давно я бачу, що на деяких будинках є або ящерки приклеєні, або ластівочки. І от коли я була у відпустці в липні цього року у Португалії, я купила собі двох ластівочок. Я вам зараз покажу, куди я їх чіпляю. Бачите, яка ластівонька. І я б така, що я би просто... Я купила отакий клей. У мене ще є один. Беремо цей. Я б просто намазала і приліпила б. Але тут є отакий отвір. І зараз ми щось вбиваємо в стіну, щоб воно було міцніше. Бачите, яке у нас вродило. Вчора полила троянду, і сьогодні вона дала мені свій фідбек. Отакий красивий. Спершу у отвори в цеглі додаємо на клей алюмінієву проволоку, потім вона засихає і на неї вже будемо чіпляти ластівочок. Я в цій історії намалювала два хрестики, де вони повинні бути. А ще у деяких людей я в телефоні записана як Катя Космос. Отак. На що ми його мочили? Ну, понятно.
Мы пыль убрали.
Пыль.
Чтобы адгезия была.
Традиція прикрашати ластівками будівлі, вона багато де розповсюджена, але більш за все я їх зустрічала в Скандинавії. І, звісно, мені на згадку приходила казочка «Дюймовочка» з її ластівочками, з Християном Андерсеном, якого я обожнюю. Взагалі це може бути пов'язано у людей і з віруванням, і з символікою. Хоча ластівки там вважаються символом дому, щастя і повернення до рідного гнізда. І тому я дуже хочу, щоб ми усі як можна скоріше повернулися додому. А вас, шановні і рідненькі, вітаю з Днем Прапора. Отак, привітик з Ровжів. Через тиждень я в трасі.